Для тих, хто стикався з рефрижераторними перевезеннями, обов'язково чули про сертифікат F R C. Але більшість не розуміє, що це неправильне формування. Отож, давайте розбиратися. Угода про міжнародні перевезення швидкопсувних харчових продуктів та про спеціальні транспортні засоби, які призначені для цих перевезень, скорочено абревіатура У П Ш, відповідно англійською A T P. Підписана у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Женеві при О О Н. Для України набула чинності у дві тисячі восьмому році. Це угода між державами і не існує ніякого загального органу, відповідального за його застосування. На практиці перевірки на дорогах проводяться компетентними національними органами відповідно до внутрішньодержавного законодавства та відповідними розмірами штрафів. У самій угоді не передбачається ніяких санкцій. За цією угодою дозволено міжнародні перевезення швидкопсувних харчових продуктів наступними транспортними засобами. Перший – ізотермічний транспортний засіб, другий – льодовник, третє – рефрижератор або опалювальник. Ізотермічний – це транспортний засіб, кузов якого складається з термоізоляційних стінок, у тому числі дверей, підлоги та даху, що дозволяють обмежувати теплообмін між внутрішньою та зовнішньою поверхнею кузова. Розрізняють два типи – звичайний та з посиленою ізоляцією. Льодовник – це ізотермічний транспортний засіб, що за допомогою джерела холоду, наприклад, природнього льоду, сухого льоду, евтектичних плит, зріджених газів, який не є механічною або абсорбційною обстановкою та дозволяє знижувати температуру всередині порожнього кузова та підтримувати її при середній зовнішній температурі плюс тридцять градусів в межах від мінус двадцяти до плюс семи, в залежності від класу. Рефрижератор – це ізотермічний транспортний засіб, що має індивідуальну чи спільну для кількох транспортних одиниць холодильну установку, тобто механічний компресорний агрегат або ж абсорбційна установка, що дозволяє при середній зовнішній температурі плюс тридцять градусів знижувати температуру всередині порожнього кузова, а потім постійно її підтримувати від мінус двадцяти до плюс дванадцяти градусів, в залежності від класу. Опалювальний транспортний засіб – це ізотермічний транспортний засіб, який має опалювальну установку, що дозволяє підвищувати температуру всередині порожнього кузова і потім підтримувати її без додаткового надходження тепла протягом щонайменше дванадцяти годин на практично постійному рівні, не нижче дванадцяти градусів Цельсія. В залежності від класифікації та типу транспортного засобу буквені абревіатури є наступні. Знаходимо, що транспортний засіб рефрижератор з посиленою ізоляцією класу С маркується як F R C. Це найбільш поширений на даний момент тип рефрижератора.
Отже, сам сертифікат називається «Свідоцтво про відповідність транспортних засобів, що видається на ізотермічні льодовники, рефрижератори або опалювальні транспортні засоби, призначені для міжнародних сухопутних перевезень швидкопсувних харчових продуктів», воно з англійською A T P, де вказано у шостому пункті буквена абревіатура класифікації та типу транспортного засобу, в нашому варіанті F R C. При продажі нового транспортного засобу заводи-виробники видають сертифікат A T P строком на шість років. Продовження терміну дії можливо лише три рази і кожен раз тільки на три роки. Після проходження п'ятнадцяти років з моменту виготовлення напівпричіпа по закону продовження строку дії таких сертифікатів неможливо. В Україні таке тестування рефрижераторних обладнань проводить декілька фірм, але рекомендую зв'язуватися з офіційними компаніями, такі як Thermo King і Carrier. Строк отримання сертифікату приблизно чотири-п'ять тижнів. Кваліфікаційні позначення та дати закінчення строку дії наносяться із зовнішнього боку на обох сторонах в верхніх кутах поблизу передньої частини, великими латинськими буквами темно-синього кольору на білому фоні. Висота літер має бути не менше ста міліметрів для класифікаційних позначень та не менше п'ятдесяти міліметрів для дат закінчення терміну дії. Табличка свідоцтво A T P має надійно кріпитись на добре видному місці поряд з іншими табличками про допущення. Вона повинна бути прямокутної форми розміром не менше ста шістдесяти міліметрів на сто міліметрів, виготовлена з нержавіючого та вогнестійкого матеріалу. В описі відео залишаю посилання на сайт при ООН про застосування угоди та її постійні зміни.